Так, всім привіт, друзі, всіх вітаю з Святим Миколаєм. Сподіваюсь, ви всі познаходили подарунки під своїми подушками. Ну, а я хочу записати відео з відкриттям контейнерів. Думаю, нам щось може випаде, може ні, але всім гарного перегляду, починаємо. Так. Ну, звідси не випало абсолютно нічого. Те, щоб нам могло випасти, десятки і так далі. Ну, подивимося, що далі буде. Так. Що у нас тут далі по контейнерам? А далі у нас є ось такі. Давайте почнемо з чор... з їх усі. Так, тут нічого. Добре. А ну звідси. Теж нічого. Зараз будемо по черзі їх докручувати. Може, щось, хоч щось витягнемо. Тайп шостого рівня. Надіюсь, мені дадуть голду. Да, мені дали голду. Чудово. Окей, погнали далі. Чи шість контейнерів є, може ще щось випаде. Хоча я дуже сумніваюся в цьому. І останній. Забрати. Ну, на жаль, на жаль, поки що нічого не падає. Містик другого рівня. Може, хоч вітер щось випаде. Так, і останній контейнер. Містик другого рівня. І звідси також нічого не падає. Ну, на цьому ми завершимо наше відкриття. Всіх ще раз вітаю, всім гарного настрою, легкого робочого тижню. Ну, а ми зустрінемось вечором. Всім до вечора, мої хороші.